Лоукостер Ryanair може відновити польоти в Україну до кінця року. Йдеться про часткове відкриття повітряного простору. Перші рейси планують до Львова та Києва. Про таке в інтерв'ю «Інтерфакс-Україна» розповів виконавчий директор компанії Майкл О'Лірі. За його словами, компанія розглядає два плани. Перший – це запустити сполучення за день чи два після закінчення війни. Другий, найбільш вірогідний, на думку директора Ryanair, згідно з яким компанія запланує невелику кількість рейсів наприкінці цього року.
Прямо зараз з нами на зв'язку авіаблогер Володимир Бєлєнький. Вітаю! Слава Україні!
Доброго дня, слава Україні.
Давайте почнемо нашу розмову одразу з головного питання. Перше моє питання буде таке: як оцінюєте взагалі заяву директора авіакомпанії про можливе відновлення цивільного авіасполучення вже до кінця цього року? Чи можна це сприймати серйозно як реальний план дій?
Я вважаю, що це дуже оптимістична заява та ставлюсь до неї дуже скептично, тому що порівняння воєнних дій, які зараз в Україні, з тим, що у Ізраїлі, це дві, як кажуть у Одесі, дві великі різниці. І казати, що ми зможемо відновити авіасполучення навіть з Одес... Одесько-Львівського аеропорта, це дуже оптимістично, та останні атаки і у Львові, і у Одесі показують, що це дуже мало вірогідно. Як би нам не хотілося, я розумію, що багато людей настроєні, щоб відновити, вони хочуть, вони думають, що це можливо, але я ставлю дуже скептично, в першу чергу через е, безпекові питання, а вже ж.
Щодо безпекового питання, в заяві компанії йдеться про те, що є приклад Ізраїлю, де є авіасполучення, попри те, що там е, періодично відбуваються ракетні атаки. Що можете сказати з цього приводу?
Е, можу сказати, що Ізраїль ніколи не був е, під такими атаками, з такими різними видами озброєння, як перебуває Україна. По Ізраїлю завжди запускаються дуже примітивні ракети, а як показує досвід Одеси, в нас запускають все, що є у Російської Федерації, з ракет, крилатих ракет, балістичних ракет, дронів. Все це робиться одночасно. Більш того, в нас немає такої сучасної системи П В О, як є у Ізраїлю. Тому мені здається, що це навмисно дуже оптимістична заява, щоб якось нас підтримати чи показати свій великий інтерес до відкриття рейсів тоді, коли е, війна в Україні саме скінчиться.
Ви сказали, що це, можливо, навмисна заява, тому в мене є таке уточнення. А чому така міжнародна компанія все ж таки виглядає начебто радикально, навіть підтримує Україну в такий непростий час?
Я б не сказав, що вони підтримують Україну, вони підтримують в першу чергу себе. Поясню чому. Ryanair заінтересована в українському ринку. Вони розуміють, що війна скінчиться. Зараз за кордоном проживає біля восьми мільйонів українців. Ці українці будуть повертатися, багато з них, з цих людей знайшли вже роботу, вони працюють, навчаються, вони будуть приїжджати додому для своїх родичів, до батьків, будуть летіти обратно. Тобто це як колись були наші заробітчани у Польщі, Італії, які летали і создавали цей авіа, авіатрафік. Зараз він буде додатковий, тому що багато людей зараз знаходиться у Європі. Тому Ryanair як комерційна компанія, вона вважає, що е, вони зможуть прийти та дуже швидко, швидко зайняти весь ринок. Стосовно кількості рейсів, які вони оголосили, це кількість рейсів така, щоб от майже повністю закрити весь ринок авіасполучення та зробити Ryanair монополістом е, у Україні.
Скажіть, будь ласка, якщо все ж таки допустити, що це реальний сценарій подій, чим, хто має гарантувати безпеку таких авіарейсів, хто має дати гарантії безпеки і для пасажирів?
А в першу чергу для Ryanair це должно бути європейський регулятор, це повинен дати Украерорух, плюс страхові компанії також повинні, повинні надати, ну, дати згоду, щоб літаки європейських авіакомпаній почали літати до України. Тобто це не такий легкий процес, і навіть у інтерв'ю е, голова Ryanair О'Лірі сказав, що, можливо, у перший рік нам знадобиться гарантії від Єврокомісії, яка може дати фінансові гарантії для страхових компаній, щоб ми змогли літати у перші шість-дванадцять місяців. Тому це насправді не швидкий процес е, і такий дуже, ну, багато роботи попереду для нас усіх.
Знаєте, не зовсім зрозуміло от щодо гарантії, яким чином вони будуть забезпечуватись, коли е, ані європейські партнери, вони не можуть контролювати, е, наприклад, запуск ракет з боку росіян, які зараз, е, якщо я не помиляюсь, покривають майже всю країну.
Ніяких гарантій ці обидві структури, це європейський регулятор та Украерорух, вони не безпеку, це не організації, які не займаються саме військовою безпекою. Вони говорять про безпеку для цивільних суден у авіапросторі. Це більше про те, коли війна скінчиться. Надати гарантію протягом військових дій, я думаю, що це нереально.
Угу. Але все ж таки в заяві йдеться про те, що можливо відновлення вже до кінця дві тисячі двадцять третього року. Це дуже важливо. І виникає логічне питання, чи можливо робота такого авіасполучення, чи може це ускладнити, наприклад, роботу українських П П О?
Я не військовий експерт, не можу вам сказати стосовно, чи може це ускладнити роботу П П О, але, як я вже казав, це дуже-дуже-дуже оптимістична заява, і мені здається, вона не має нічого з реальністю. Для того, щоб е, такі гарантії були, це потрібно як зерновим коридором, потрібно бути гарантії від Російської Федерації. Ви бачите, що як тільки Російська Федерація вийшла з е, зернового коридору, е, що зараз стається е, у Одесі, як е, інфраструктура страждає, це саме може повторювати з, з інфраструктурою, яка буде обслуговувати цивільні авіа, ну, авіасуда. Тобто це дуже-дуже оптимістично. Я б на це не поставив.
Пане Володимире, якщо ви кажете, це дуже оптимістичний сценарій, ми також на початку згадали про заяву ще квітневу Європейської організації з аеронавігації про те, що за її прогнозом цивільні польоти в Україні можуть відновитися аж у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Тоді що це таке? Дуже песимістичний сценарій?
Е, як я вже казав, це орган, який не займається безпековими, саме військовою безпеки. Якщо, давайте говорити так, теоретично завтра війна скінчиться, вони пересмотрять цю заяву і скажуть, що ми можемо починати польоти через там два-шість місяців. Тобто це може бути дуже е, швидко пересмотрено. Якщо я не помиляюсь, вони е, створюють таку прогноз е, кожні півроку стосовно е, безпекових питань. Але ще раз кажу, тобто це може бути швидко пересмотрено, тобто на це взагалі орієнтуватися не стоїть.
Знаєте, моє останнє питання буде про те, чому ми ні- ми не чуємо схожих заяв від інших міжнародних авіакомпаній, і чи має Україна сили сама запустити такі сполучення? Наприклад, Київ, Львів, е, чи є в нас літаки, чи є в нас можливість?
Е, я думаю, що ми почуємо заяву від інших е, авіаоператорів, тому що е, це така, знаєш, знаєте, перша ластівка, що Ryanair заявив. Я думаю, що інші оператори також будуть зацікавлені у цьому, тобто ми можемо чекати наступних заяв. Але я повторюю, я не вважаю, що до припинення військових дій війни в Україні це реально. Стосовно, чи можемо ми самостійно запустити такі рейси, а знову ж таки, про, е, поки є військові дії, це маловірогідно, дуже-дуже маловірогідно. А коли військові дії закінчаться, в нас є українська авіакомпанія SkyUp, МАУ ще кое-як існує, в них, мені здається, осталось два чи чотири повітряних судна. Є авіакомпанія, інші українські авіакомпанії, Роза вітрів, наприклад, від Rose, яка також українська, яка виконує зараз рейси за кордоном. Ці всі компанії можуть повернутися в Україну та продовжити свої польоти. Коли ми кажемо, що Ryanair прийде і то, що в них багато літаків, багато коштів, ми в першу чергу повинні думати про українські авіакомпанії, тому що українські авіакомпанії зареєстровані в Україні, вони сплачують податки в Україні, вони наймають українських пілотів, бортпровідників.
Так, віддати весь, увесь ринок одній Ryanair – це створити монопільне положення, яке колись існувало для МАУ, якщо ви пам'ятаєте, і це дуже критикувалося. Тому я не за те, щоб створити якісь спеціальні умови для одної авіакомпанії. Треба розглядати цей ринок як не монопольний, а як відкритий для всіх авіакомпаній.
Пане Володимире, дякую вам за таку розгорнуту аналітику і за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку зараз був авіаблогер Володимир Бєлєнький. Говорили ми з ним про плани відновлення цивільного авіасполучення в Україні.